Вітаю вас, дорогі мої друзі! Чи відчували ви коли-небудь, як невидима сила, що йде з глибин космосу, торкається вашого самопочуття, змінює настрій, змушує серце битися трохи швидше, без видимої причини? Сьогодні ми поговоримо саме про таку силу, про таємничі послання нашого Сонця, які воно надсилає нам, і як вони можуть вплинути на кожного з нас, особливо в найближчі тижні. Приготуйтеся, адже ця інформація може стати вашим ключем до розуміння багатьох незрозумілих станів та допоможе зберегти бадьорість духу і тіла. Річ у тім, що наприкінці травня наше Сонце, ця величезна життєдайна зірка, вирішило показати свій характер. Стався потужний спалах, немов гігантський феєрверк у космосі, який завершився великим викидом сонячної плазми. Уявіть собі, це як величезна хвиля розпеченої енергії, що зірвалася з поверхні Сонця і полетіла у міжпланетний простір. І найцікавіше, частина цієї плазми була спрямована прямісінько у бік нашої Землі. Про це не просто здогадки, про це офіційно повідомив Центр прогнозування космічної погоди, серйозна установа, що стежить за космічними настроями. Очікується, що цей потік сонячної матерії, цей невидимий, але потужний гість, досягне нашої планети вже 1-2 червня. І його прибуття не залишиться непоміченим, адже він спровокує те, що ми називаємо магнітною бурею. Це не просто красива назва, це справжнє випробування для магнітного поля Землі, нашого невидимого щита, і, як наслідок, для нашого з вами самопочуття. І ця буря буде не короткочасною, а з часом навіть посилюватиметься. Давайте розберемося детальніше, що ж нас чекає день за днем, щоб бути, так би мовити, у всеозброєнні. Отже, 1 червня – самий початок літа. Вже з ночі на 1 червня наша магнітосфера, цей захисний кокон планети, буде збудженою. Уявіть, що її ніби хтось злегка потурбував, вона почне вібрувати, реагувати на сонячний вітер. І такий збуджений стан протримається аж до обіду. Це наче перші дзвіночки, попередження про те, що насувається щось більш серйозне. Можливо, хтось із вас уже в цей час відчує легке нездужання, якусь незрозумілу тривожність або просто втому, яку нічим не пояснити. Прислухайтеся до себе. А далі, друзі мої, готуйтеся. 2 червня. Ось тут на нас чекає справжній магнітний шторм.
Він розпочнеться з ночі і триватиме усю добу, без перерви. Це вже не просто збудження, це повноцінна буря. Синоптики прогнозують магнітну бурю рівня Г2. Що це означає? Це вже помітна буря. Але це ще не все. Вона досить швидко посилиться до рівня Г3. А Г3 – це вже сильна магнітна буря. Щоб ви розуміли масштаб, це відповідає червоному рівню небезпеки. Так-так, саме червоному. Це той рівень, коли вплив на людину та техніку може бути дуже відчутним. Лише ввечері інтенсивність цього космічного шторму трохи зменшиться до рівня Г1. Це слабка буря. І в такому стані вона утримається до кінця доби. Що ж несе нам ця потужна магнітна буря червоного рівня небезпеки? На жаль, для багатьох, особливо для метеочутливих людей, це може бути непростий час. Вона здатна викликати мігрені, ті самі нестерпні головні болі, від яких світ не милий. Може з'явитися сильна втомлюваність або слабкість, коли навіть звичні справи даються важко, коли хочеться просто лягти і нічого не робити. Підвищена дратівливість – ще один можливий супутник таких днів. Здавалося б, дрібниця, а ви зриваєтеся на близьких. Або ж порушення сну, важко заснути, сон неспокійний, переривчастий, а вранці відчуття ніби й не відпочивали зовсім. Але це ще не всі можливі сюрпризи. У такі дні існує реальний ризик перебоїв у роботі радіозв'язку та систем навігації, таких як GPS. Тож, якщо ви плануєте далекі поїздки, особливо за кермом, будьте уважнішими, можливо, варто перевірити маршрут заздалегідь або мати при собі стару добру паперову карту, про всяк випадок. Пережили другий день? Не розслабляємося. 3 червня також прогнозується магнітна буря, хоч і меншої сили, рівня Г1. Це слабка буря, але вона все ще може давати про себе знати, особливо якщо ваш організм вже виснажений попереднім штормом. Можливо, головний біль не буде таким інтенсивним, але загальне нездужання, розбитість можуть зберігатися. А далі, 4, 5 та 6 червня, хоч і не прогнозують повноцінних бур, нас чекають так звані магнітні хвилювання. Уявіть, що після шторму на морі ще довго гуляють хвилі. Ось так і в магнітосфері. Ці хвилювання, хоч і не будуть такими інтенсивними, як буря 2 червня, проте залишаться відчутними, особливо для метеозалежних людей. І знову ж таки, це може проявлятися у вигляді головного болю, можливо, не такого гострого, але настирливого. Підвищена втома, коли здається, що сили покинули вас. Порушення сну, можливо, не безсоння, але сон буде поверхневим. Або ж зміни артеріального тиску. Він може то підскакувати, то падати, викликаючи запаморочення чи слабкість.
Дуже важливо в ці дні стежити за своїм тиском, особливо якщо у вас є до цього схильність. Здавалося б, початок червня ми розібрали, можна перевести подих? Не зовсім. Сонце, воно ж непередбачуване. І наступна порція космічних привітів чекає на нас у середині місяця. Запам'ятовуйте дати – 14 червня. На цей день також прогнозується магнітна буря рівня Г1, тобто середньої сили. Це означає, що знову можливі всі ті неприємні симптоми, про які ми говорили: головний біль, втома, зміни настрою. А далі, ближче до кінця місяця, сонце знову нагадає про себе. 24 та 25 червня. Ці два дні також відзначені прогнозом магнітної бурі рівня Г1. 2 дні поспіль слабка, але відчутна буря. Це може бути непросто для організму, особливо якщо є хронічні захворювання. І це ще не все. Після цих двох днів, 26, 27 та 28 червня, нас очікують магнітні хвилювання середньої сили. 3 дні поспіль. І вони, хоча й не будуть такими інтенсивними, як повноцінна буря, проте, як попереджають фахівці, залишаться відчутними. Що це означає для нас із вами? У людей можливі перепади артеріального тиску. Знову ж таки, контролюйте його. Може з'явитися прискорене серцебиття, тахікардія, навіть якщо ви не хвилювалися. Відчуття тривоги, яке виникає ніби нізвідки, або підвищена роздратованість, коли кожна дрібниця виводить із себе. Ось такий неспокійний червень нам прогнозують з точки зору космічної погоди. Можливо, хтось скаже: та що там ті бурі, я їх не відчуваю. І це чудово, якщо ваш організм такий стійкий. Але багато хто з нас, особливо з віком, стає більш чутливим до таких космічних впливів. І знати про ці небезпечні дні означає мати можливість собі допомогти, підготуватися. Що ж робити у дні підвищеної сонячної активності, у дні цих магнітних бур та хвилювань? Найперша і найголовніша порада – зменшити фізичне та психоемоційне навантаження. Якщо є можливість, відкладіть важку фізичну працю на городі чи вдома. Не плануйте на ці дні якихось стресових заходів, важливих переговорів, якщо це можливо. Більше відпочивайте. Це не означає, що треба весь день лежати, але дозвольте собі додаткову годину сну, якщо є така потреба, або просто спокійний відпочинок з книгою чи улюбленим заняттям. Уникайте стресових ситуацій. Звичайно, повністю виключити стрес з нашого життя неможливо, але намагайтеся хоча б не провокувати конфлікти, не вступати в суперечки, не дивитися надто емоційні передачі. Дуже важливо в ці дні пити достатньо чистої води. Вода допомагає організму легше переносити навантаження.
Зверніть увагу на своє харчування. Уникайте важкої, жирної їжі, алкоголю, міцної кави та чаю. Надайте перевагу легким стравам, овочам, фруктам. Якщо ви приймаєте якісь ліки за призначенням лікаря, особливо від тиску чи серцево-судинних захворювань, не забувайте про них, суворо дотримуйтесь графіку прийому. І майте під рукою ті препарати, які вам зазвичай допомагають при головному болю чи інших симптомах. Прогулянки на свіжому повітрі, якщо дозволяє самопочуття, дуже корисні. Але обирайте для цього не спекотний час доби, ранок або вечір, і не перевтомлюйтеся. Контрастний душ може допомогти збадьоритися і покращити тонус судин, але починайте з невеликої різниці температур і прислухайтеся до своїх відчуттів. І, звичайно, позитивний настрій. Як би банально це не звучало, але наш емоційний стан дуже впливає на фізичне самопочуття. Намагайтеся знаходити маленькі радості, спілкуйтеся з приємними людьми, займайтеся тим, що приносить вам задоволення. Тож, дорогі мої, будьте особливо обережні та уважні до себе 1 та 2 червня. Ці дні обіцяють бути найбільш напруженими. Не забувайте про 3 червня. А також обов'язково візьміть до уваги 14 червня. І, звісно, дні наприкінці місяця, 24 та 25 червня, а також наступні за ними дні магнітних хвилювань з 26 по 28 червня. Ця інформація не для того, щоб вас налякати, зовсім ні. Вона для того, щоб ви були попереджені, а отже, озброєні. Знаючи про можливі впливи, ми можемо свідомо підійти до свого здоров'я, скоригувати свої плани, приділити собі більше уваги та турботи. Адже наше здоров'я – це найцінніше, що у нас є. А тепер мені дуже хотілося б дізнатися, чи відчуваєте ви на собі вплив магнітних бур? Можливо, у вас є свої, перевірені часом способи, як полегшити свій стан у такі дні. Чи помічали ви, що саме в періоди сонячної активності загострюються якісь хронічні недуги або просто з'являється незрозуміла втома чи дратівливість? Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями та досвідом у коментарях під цим відео. Ваш досвід може бути неймовірно цінним для інших глядачів нашого каналу. Давайте підтримаємо одне одного та обміняємося корисною інформацією, адже разом ми – сила. І нехай ці знання допоможуть нам усім прожити червень спокійно, здорово та з гарним настроєм, незважаючи на всі космічні витівки. Дякую вам за увагу, бережіть себе та своїх близьких.